Доставка екскаваторів. Е, Значить, як це все у нас працює? Питання розповсюджене, того погнали. Три варіанти по доставці. Е, Перший це перевізник, щось типу Нова пошта, Delivery і їм подібні. Ну, не дуже добрий варіант, е, того що на прийомі можуть, на прийомі техніки можуть на, на, на доставку можуть запитати, у нас питали, чи злити е, мастило, солярка і чи відключений Е К Б. Е, ну, ну, коли мене таке запитали, я гривою махнув, що відключено, злито, але по факту мали право, повне право мали не прийняти на доставку техніку, треба було це все зливати. Тобто, ну, геморой. Плюс, опять же, ну, коротше, не дуже добрий варіант, дорогущий, м, такий собі. Другий варіант — це доставка, ну, тобто, машина, яка поїде конкретно до вас. Тобто, це м, прекрасний варіант. Е, Водій вам сам розвантажить екскаватор, в нього є гідроборт у машини, тобто в будь-яку точку України можна при- привезти. Е, Мінус цього варіанту в тому, що м, ну, досить дорого, тому що рахується в дві сторони доставка там і до вас, і від вас. Е, Вартість зараз не скажу, вона там різна, але ну, це най- най- один із найдорожчих варіантів. Не скажу, що це дорожче, ніж е, Нова пошта чи Delivery, але ну, дорогий варіант. Ну і третій варіант, саме, самий нормальний, це машина догрузом. Проходяща машина, яка везе різні вантажі по Україні. Е, Ми робимо заявку на, таку, на такий автомобіль, день-два машина в нас, е, ми вантажимо і машина їде до вас. Але в чому мінус? Там потрібно вигрузити авто- е, екскаватор, подумати за вигрузку, тобто як вигрузити. Е, В цілому вартість е, найприємніша, там найдорожче, по-моєму, у нас було вісім тисяч гривень, ну це десь м, дуже далеко ми везли, а, ну, з Вінниці я маю на увазі, але в- як правило, це десь чотири-п'ять тисяч гривень, там, от, ну, в середньому така ціна. Того ось такі три варіанти. Е, Кому, кому як, звісно, краще, е, ми допоможемо бу- організувати будь-який. А взагалі найкраще це приїхати до нас, познайомитись, розрахуватись, все перевірити. Е, Ми завантажимо вам, і ви поїдете працювати. Того е, по доставці розказав. Е, Кому цікаво, звертайтесь, Вінниця, Мінідігер. Пам'ятайте, лопатою швидше. Все, всім щасливо.